Привіт, друзі! Сьогодні у нас дегустація тафеля з Німеччини. Ну, перша це такий от салат. Бачите, до 11.05. Тобто він уже сьогодні у нас 19, 8 днів він просрочений. Ну, тут таке чечевиця, помідор, цибуля і ще якась бобова штука. Ну, пробуємо. Я вже чую запах уксусу. Ой. Що я можу сказати? Якщо зверху пробрати, то ще нічого. Якщо знизу загрібати, там де багато жидкості уксусу, то таке ядрененьке. Ну, 8 днів просрочки, даже очень нічого. В тафелі там, щоб ви розуміли, коли вам дають їжу, там процентів 60 просрочки йде. О. Так, що в нас далі? Далі така намазка. Ось. 15.05. 4 дні. 4 дні. Ці намазці. От. Така вона густовата. Зараз попробуємо. Ну, великі куски. Скільки я тут казав їй? А, всього 4 дні. Великі куски чеснику, багато якоїсь трави, типа цього, як він називається, та типа петрушки, може, щось таке. Така консистенція, бачите, як будто така слівки, ну воно не жирне. О, таке незрозуміло з чого. Похоже на знежирені сливки, якісь такі густі, не знаю. Ну нічого, їсти можна. Нормально. Терпімо. Є ще отака штука. Намазка. Тут срок годності я вже не знаю. Ну, вона дуже непривлекательного вигляду, тому що я її попробував. Вона дуже іспортилась. Це типа, як там, бобові перетерті, типа горох перетертий з чимось, з горчицею. Ну він даже ось тут, бачите, цвіт, колір. Воно повинно бути зеленим, ну це не годиться їсти взагалі.
Що у нас далі? А далі у нас отакий ось оселедець, такий ось в сметані. От. Ось він. І в нього, кстати, самий такий срок годності. Бачите, 8 до 8.05, а сьогодні 19.05. Тобто йому вже скільки? 11 днів. Да, 11 днів. Якщо хтось думає, що я взяв свіже і знімаю це відео до 8.05, то ось вам йогурт, який годен до 12-го. Ось. До 12-го. Блін, зараз якось покажу так от. Бачите, до 12.05. Ну, той, хто бере тафель в Німеччині, той знає, що там просрочку дають. От. Так. Ну і що, наш оселедець. Ось він. Наш оселедець, який вже 11 днів, типа негодний. Давайте спочатку попробую цей соус. Коротше, сметана з цибулею і багато уксусу. О. Фу, о. Ось цей оселедець. <coughs> Попробую. Коротше, тут скільки уксусу, що, мабуть, її ще можна буде наступного року їсти. Коротше, просто сметана з уксусом, з цибулею і оселедцем. Ну, повністю їсти його не буду. Так, що у нас далі? Далі у нас закуска. Закуска у нас йогурт такий до 12.05. От. До 12.05. Це у нас рис з корицею. Рис в йогурті з корицею. Ну, от знизу така кориця. Ну, на вигляд, чесно скажу, він не дуже. От він.
Не дуже він на вигляд. Тобто він такий якийсь, як будто не просто, ну, скоріш всього, що саме рис виділяв якісь ферменти і, ну, типа слизь. І з-за цього йогурт получився такий слегка, як будто слизь. Ну, от. Ну, я думаю, що воно так же само виглядало і коли свіже було. Пробуємо. Рис з корицею. Такого чуть-чуть слизявого смаку. <laughs> Не знаю. Не, ну, в принципі, да, ну, я ж кажу, що навіть свіже воно на любителя по бажанню. Ну, отак от. Така коротенька дегустація була. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. В цю середу, середа це у нас 19, 20, 21 буде новий тафель. І я теж зроблю на нього обзор, що дали. І, мабуть, обзор буде із сроками годності, щоб не було питань. Тобто я сразу покажу, яке сьогодні число там, десь не знаю як. І сроками годності, ну і дегустація. Тому підписуйтесь.